Всім гарного дня, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і дуже таке яблучко рідке від Альберта Еттера. Це така людина, яка жила е, в двадцятому сторіччі і виводила, був селекціонером, помологом, виводив е, дуже багато сортів яблук, в тому е, числі і червоном'ясі. Це його клон, клон від сорта Аляски, сорт е, Аляска Пінк. Е, на жаль, в той час, коли він працював з яблуками, знаєте, як у нас е, повсюду так, знаєте, вони не були дуже такими модними, розкрученими. І дуже багато сортів, в тому числі такі сорти, як Гренадін, як Pink Pearl. Це все його яблучка були не дуже, знаєте, популярними. Вже після його смерті вже почали займатися інститути в Каліфорнії, теж помологи, знайшли дуже багато, дякувати Богу, сортів в тих садках, де він працював свій час при життю. І мудрились спасти ті сорти. І на сьогоднішній день з тих сортів вивели дуже багато, в тому числі червоном'ясих яблук. І по цей час виводять з його сортів. О, так що це клон, дуже мало поширений сорт Аляска Пінк. Як самі бачите, да, яблуко, прям видно, от воно навіть камера передає, як видно рожеве скрізь нього. Це у мене, е, ось тут у мене многосортове дерево і було одно, е, так сказати, сигналочка, але, на жаль, сойки вже почали роздьобувати. Я, знаєте, добре, що кинувся і встиг, е, ну, вони тільки почали його шкодити, і я ось для вас, бачите, знімаю цей сорт. Що я можу сказати по цьому сорту? Я його не обробляв. Бачите, парша, парші він, так сказати, піддається трошки. Тому, я так розумію, потрібно обробляти. Морозостійкість дуже відмінна, бо в мене багато сортів яблук при трьох хвилях морозу взагалі, знаєте, або пошкоджені яблука такі, знаєте, криві, або взагалі нема нічого. Ну, а Аляска Пінк <laughs> мене дуже, знаєте, вражає. От, е, само по собі от тримаєш, а воно всередині, знаєте, як просвічується. Просвічується рожевим. От. Я так розумію, що це пізнє літнє, осіннє яблучко. Я так розумію, десь приблизно є тривалість лежкості около місяця, не більше. Ну, ось таке воно середнє, десь приблизно сто п'ятдесят грамів. От зараз ми його скуштуємо, бо тільки сойки його куштували.
Ось я його зрізав. І що ми маємо усередині? Вау! Бачите, які загадкові такі, знаєте, рисуночки рожево. Знаєте, пахне чимось дуже схожим, таке щось дуже квіт, такий, знаєте, як квітковий нектар. І щось таке, знаєте, дуже схоже з динькою. Зі смаком, от аромат диньки. Дуже-дуже смачне таке, цікаве. Яблучко хрумке, по міру солодке. Воно б ще повисіло, аби не птички. Так що сер, вересень — це його місяць. Так що, будемо так казати, я е, зараз яблучко куштую ще е, в технічній стиглості. Бажано його ще трошки е, потримати. Зараз ми його ще зробимо зріз. Такий кислинка така невеличка, е, така, знаєте, приємна яблучна. Е, ну, дуже-дуже цікавий такий нектар. От смак, нектар, радуга такого нектару. Зрізав я його, бачите, отак. Видно, вже кажеться поперек. Видно, консистенція у нього дуже тверда. Так що воно не ватне, солодке. Чутно, як я хрустю. Дуже чудовий новий сорт в Україні. Сорт Аляска Пінк. Звертайтесь, живці будуть на продаж, кого цікавить. Я думаю, що такий сорт в яблучках би люди купляли на ринки. Отож, всім миру, з вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Яблучко Аляска Пінк. До нових зустрічей, друзі.